Пообіцяли прозору чергу в дитячі садки, отримали довгостій. Черга в дитсадок, яка не те, що стоїть на місці, а іноді рухається назад. В Києві назріває скандал довкола інтернет-черги в дошкільні заклади, яка мала життя дошкільнят зробити прозорішим. Натомість нині в батьків більше запитань, ніж відповідей після реєстрації в черзі. Чи зможе в Україні прозоро працювати онлайн-черга хоча б в дитячі садки? Далі Світлана Березівська.
Трирічний киянин Марк уже рік стоїть в інтернет-черзі у дитячий садок. Записували заздалегідь, бо знали, сім'я переїде у масив, де сотні висотних новобудов і одиниці дитячих садочків. Проте за рік стояння в онлайн-черзі обраний дитячий заклад від дитини лише віддалився.
Очередь двигается назад. Мы были изначально где-то 80-е, стали 41-е весной, а сейчас уже 98-е. То есть за год мы намного дальше, еще дальше стали.
Черга, яка рухається назад, винахід київський. Таких випадків у столиці десятки, проте чиновники мають безліч пояснень.
А чому так вийшло, що в неї мінус 50?
Тому що перейшла в іншу вікову групу.
А ще є пільговики, які можуть стати перед вами у черзі, а ще діти, які зазнали так званих збоїв системи, їх теж поза чергою. А ще діти, які раптом обрали інший садок, хоча до цього стояли у сусідній. Усіх цих рокіровок батьки не бачать і не розуміють. Тож головний козир онлайн-черги – прозорість – нині звучить як насмішка.
Вижу, что результата нет этой электронной очереди. Год я в ней стою, а я была 80-я, стала 98-я. То есть какой смысл мне стоять, я не понимаю.
Рік тому освітні чиновники онлайн-чергу в садки презентували як таку, що покладе край корупції. Натомість нині мами дошкільнят усе частіше ставлять під сумнів ефективність такої черги.
Мы продвинулись на 7 человек за год. Я хочу просто знать, ну вот, чтобы это было как-то прозрачно. Вы следите за этой очередью? Она вообще двигается?
Управління освіти столиці акцентують, у Києві місць у дитячих садках катастрофічно не вистачає. Однак визнають, онлайн-черга потребує модернізації, але на це немає коштів. Відтак збирають скарги батьків, серед яких найчисленніша на те, що онлайн-черга не враховує як перевагу життя дитини поруч із дитячим садком. Нині головний козир у прийомі в дитсадок столиці – це хто раніше зареєстрований у черзі.
Дошкільні навчальні заклади, там, де дитина проживає біля дошкільного навчального закладу, вона може бути в черзі нижче, ніж діти, яких батьки можуть підвозити з сусідніх міст.
Інтернет-черга у садки після впровадження її у Києві має бути поширена на усю Україну. У всьому світі вона допомагає жителям із дітками планувати дошкільну освіту. В Україні ж поки що проходить тест на прозорість. Освітяни сподіваються, нові київські депутати знайдуть кошти та час, щоб удосконалити потрібну містові ініціативу. Світлана Березівська, Андрій Сокоренко, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.